Можу сказати, що оцінка надана ситуації щодо щодо ситуації в Дніпрі, прийнято рішення щодо розформування полка поліції особового призначення в ГУМП Дніпропетровської області, тобто полка такого не буде існувати. Ми, можливо, приймемо рішення інші кадрові рішення щодо створення там окремих род для виконання специфічних функцій, там охрана фіохорона фізліз і інше. О, всі співробітники полка поліції особового призначення будуть переведені в без виключення, будуть переведені в бригаду людь. А для виконання повставлених задач безпосередньо бригадою Ті особи поліцейські, які будуть відмовлятися, будуть відповідно будуть звільнені з врученням повісток. Якщо говорити про специфіку і задачі, які виконують поліцію призначення зараз під час військового стану, це унікальна на сьогоднішній день ситуація, коли Поліцією надано право виконувати задачі з оборони держави. Да, ми входимо, входили в принципі всі сили поліції, входили сили безпеки та оборони. Але ми звернулись до міністерства внутрішніх справ, міністерства внутрішніх справ відповідно до Верховної ради, до народних депутатів. Вони нас підтримали і надали право. І в законі про національну поліцію вказано про те, що. Поліція особливого призначення це поліція особливого призначення при головних управліннях чи бригада Людь Корт має право виконувати задачі з оборони держави. Тобто наступального характеру, оборонного характеру, в угруповання військ. Зміни в законі в закон про національну поліцію, в закон про оборону про оборону України внесені були ще в ще в минулому році, і з того часу поліцейські поліції особового прозначення мають право виконувати ці задачі, про які я казав. Тобто вони з минулого року стали. Комбатантами зараз, вже, якщо казати про комплектування бригади людь з інших регіонів держави, з інших з поліцейських підрозділів поліції особового призначення, так ми сьогодні маємо завдання. Збільшення штатної чисельності а, бригади штурмової бригади людз ми будемо додавати ще додаткові штурмові батальйони, і а, ми розуміємо, що комплектування в першу чергу має бути з полі поліцейських поліцій особливого призначення. Це кремінь, це саме підготовлені на сьогоднішній день поліцейські національні поліції. Вони мають бути зірцем, вони мають бути флагманами, щоб показати іншим поліцейським, тому що у нас для бригаду бригади люд відкритий конкурс. І цивільної молоді, і з поліцейських е, національної поліції, тобто не тільки поліцейські е, поліції особливо призначення має право і зобов'язаний прийти в бригаду людь. Всі поліцейські мають право, і ми всім зараз проводимо рекрутинг і призиваємо прийти захищати державу в складі бригади людь централізовано під централізованим кер... Це рішення тому і приймається для того, щоб була бригада потужна, єдина. І, і під єдиним керівництвом безпосередньо так вони підпорядковані, Бригада «Людь» підпорядкована в районах бойових дій військовому командуванню щодо цього відео і відео, там де був присутній один із керівників головного управління, а, Він особисто після цієї розмови він написав: рапорт, буду переведений бригаду штурмову бригаду «Людь» на одну із керівних посад.